Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. До нас долучається Роман Ковальчук, директор музею скансену історії сільського господарства Волині. Говоритимемо про ситуацію, яка склалася довкола музею після дій ексдиректора. Вітання, пан, пане Романе.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, е, яка проблема довкола музею трапилася і як ви е, з неї намагаєтеся вийти?
Е, в нас є ряд різних проблем, одна з яких це виплати, виплата роялті е, колишньому директору музею, який раніше е, займав посаду е, і директора, і засновника безпосередньо. І от ми йому вимушені платити постійно роялті двадцять відсотків з кожного, з кожної екскурсії. Це за екскурсійне обслуговування.
Це, це з якого року? І розкажіть, пане Романе, чи протягом минулого воєнного року вам теж доводилося платити ці роялті?
Так, ми е, платимо роялті до дві тисячі п'ятнадцятого року. Безпосередньо е, це я приступив до виконання своїх обов'язків у двадцять першому році, і відколи я приступив, я ознайомився з таким поняттям роялті. Е, на початку навіть думав, що це нормальна складова, але тим не менше ми не мали навіть ні творів, навіть і зараз не маємо, окрім того, що отримали з Укрпатенту безпосередньо, і це не назвеш якимись творами, якими можна було би, які можна було би використовувати. І платимо, платили в двадцять першому році, плати, платимо зараз за двадцять другий рік, а безпосередньо, якщо говорити про бухгалтерські довідки, то безпосередньо у нас з дві тисячі вісімнадцятого також здійснювалося нарахування.
Пане Романе, чи можете сказати, скільки вам довелося заплатити роялті Середюку за минулий рік?
За минулий рік, якщо, якщо мене пам'ять не зраджує, близько, ну, я, я, я не можу сказати зараз точно через те, через те, що треба дивитися, але ми не так багато заробили за той період часу, тому що не було екскурсій, почалася війна, не приходили діти якби, до нас на екскурсії, і безпосередньо через це якби, відсоток, ну, якби відсоток залишився незмінним, але, але, але безпосередньо е, сума, ну, якби досить така маленька. Ну, якщо ми в загальному десь заробили близько шістдесяти з лишнім тисяч гривень, ну, типу, це дуже маленький цей, то тут можна плюс-мінус вирахувати.
А, пане Романе, а розкажіть все-таки детальніше нашим глядачам та радіослухачам, що це за роялті і за що саме ви змушені їх платити? Це за експонати, за якісь твори, за, за, за що і яким чином пану Середюку вдалося ось провернути таку, можна сказати, махінацію з цими роялті?
Так, власне, якщо розглядати це типу якби послідовно, то е, є роялті, це авторські права, які передбачають виплати. Тобто, ну, якби це вже, в принципі, розібралися. Е, Середюк, е, коли працював науковим співробітником при державній дослідній станції, на нього було покладені обов'язки складати тематико, е, тематико-експозиційні плани, безпосередньо до чого залучені інші фахівці, інші працівники, типу дослідної станції і тому подібне. І враховуючи вище сказане, типу, безпосередньо, якщо говорити, типу, він взяв ті твори там в різній там послідовності і подав Укрпатент в якомусь, я не пам'ятаю, в дві тисячі десятому році подав безпосередньо те, щоб вони йому зареєструвалися авторські права. Хоча, по суті, по суті, це не є тематико-експозиційний план, а це є літературний твір, десь пише літературний твір наукового характеру. І там навіть немає як такої чіткої послідовності того, що ми використовуємо. Якщо взяти, подивитися на ті твори, дуже важко назвати це тематико-експозиційним планом, оскільки воно не відповідає дійсності, плюс немає нумерації, ну, не, не відповідає тому, як затверджено тематико-експозиційні плани в будь-якому музеї. І, по суті, експонати, які є, експонують в нашому музеї, музейні предмети, це є власність держави надбанням України. Ми за ними, за них опікуємося, так, і тут також є багато але питань. Але незважаючи на це, тобто Середюк не має якби власника на експонати, він просто має, він є власником своїх літературних творів. От якщо ви зараз бачите, от воно демонструються ці е, фотографії. Оце те, що затверджено, розумієте, це те, що ми дістали з Укрпатенту, і це те, що затверджено. Як мені пояснили, що Укрпатент може зареєструвати будь-яку, е, вибачте на слові, закарлючку, але в результаті хто цим буде користуватися, це вже інше питання. Середюк, будучи засновником, директором, він, виходить, прийняв е, фактично сам в себе, ну, знову ж таки, тобто, якби зобов'язавши когось із працівників, дав, давши право першого підпису, зобов'язав платити двадцять відсотків роялті. Спочатку п'ятнадцять відсотків згідно договору, а потім згідно додаткової угоди йому стало там якби мало, і він захотів ще п'ять відсотків. І, власне, від того, від того дві тисячі вісімнадцятого року, відколи підписані ці документи і акт прийому передачі цих творів, ми цих творів не маємо від Середюка. Ми, ну, як, тобто, Середюк дав вказівку виплачувати роялті. А в двадцять першому році це перейшло якби мені в спадок.
Мгм. Ну і цей договір, чи якимось чином можна його розірвати, чи він безтерміновий, і скільки ще музей змушений буде платити ці роялті для колишнього директора?
Якщо просто кажучи, то безпосередньо роялті це вони безстроковий, типу якби формат, тобто там не зазначається якогось певного терміну. Також розірвання цих договірних відносин може бути лише через суд або за згодою сторін. Но, знаючи Олександра Миколайовича Середюка, він не хоче, тим більше він йому він, він хоче більше, і не тільки з екскурсійного обслуговування. І тому якби тут тільки лише через суд потрібно збирати документи, радитись з фахівцями. Вже на якомусь певному етапі певна робота зроблена, але тим не менше мусимо, мусимо цей момент зробити для того, щоб звільнити е, музей е, від їх якби зобов'язань, аби ми могли ті гроші спрямувати на реставрацію, на ремонт і тому подібне. Бо дуже багато питань є, бо сімнадцять гектарів території, дендропарк загальнодержавного значення, ось стаціонарна експозиція, музеї, музейні предмети які потребують оновлення. І якщо врахувати за двадцять перший рік, коли я прийшов, ми з екскурсійного обслуговування заробили двісті п'ять тисяч, ну там загальні наші витрати стали, доходи стали більше, то ми сплатили там близько сорока з лишнім тисяч Середюку Олександру Миколайовичу, а за те, що було сплачено за роялті. Також з тих коштів ми сплатили йому кредиторську заборгованість через те, що були моменти суто ті, які близько там сорока тисяч Середюку Олександру Миколайовичу знову ж таки платили. І на всі інші кошти фактично платили заборгованість по заробітній платі, так як тоді на той час фінансування музею не було, і борг складав двісті п'ятдесят тисяч.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, чи пан Середюк чинить якийсь тиск щодо вас, щодо музею в цій всій ситуації?
Щодо музею, щодо мене, так, є тиск, ставить відповідно свої вимоги, які і безпосередньо, і в якійсь мірі навіть те, що трохи погрожує, там, натякаючи на те, що буде про мене там писати різну інформацію, там, ну, якби там позиціонувати якісь певні моменти, тому що він вважає, що його обдурили, обікрали, він тільки докладав зусиль для музею, а зараз, а зараз типу, з ним якби так неправильно поступають. Хоча я вважаю, ну, типу, людина дійсно щось докладала, але водночас і залишила багато різних проблем, про які ми так само будемо повідомляти, тому що ми своє таке службове розслідування, і є, це не тільки питання роялті, там є інші питання, над, над якими ми будемо працювати і так само е, будемо висвітлювати і звертатися в правоохоронні органи.
Пане Романе, але чи намагалися якось поговорити з паном Середюком щодо того, щоб розірвати цей договір? Чи, чи були такі пропозиції з вашого боку, чи з боку музею, що все-таки він відмовився від цих років?
Звичайно, були пропозиції, так, ми з ним спілкувалися, так, і це і усно про щось, ну, якби в цьому напрямку говорили, так, були і інші різні моменти, натомість він направляв свої листи в музей і просив, щоб ми там нараховували йому не з екскурсійного обслуговування, а там зі всіх платних послуг музею, що тягне ще додаткові різні інші, як, тобто, тобто зі всіх платних послуг. Тобто, якщо ми робимо, там, чи даємо там, е, так, якісь, ну, тобто мається на увазі, даємо певні послуги. От уявимо, дали послугу, яку ми повинні двадцять відсотків сплатити. Зараз ми платимо за екскурсійне обслуговування двадцять відсотків з вхідних квитків і з, із самих екскурсій.
Чи наразі ви зверталися в правоохоронні органи?
Правоохоронні органи ще не зверталися. Ми формуємо всі відповідні документи. Коли у нас буде відповідний весь багаж і всі, і, і фактаж по максимуму, для того, щоб подавати до суду, ми будемо звертатися і безпосередньо вимагати розірвати такі договірні відносини, які не працюють в користь для музею.
Пане Романе, а чи спілкувалися ви, можливо, з юристами, чи ось ці дії Середюка, чи вони тягнуть, наприклад, на якесь шахрайство чи зловживання службовим становищем, і чи можна його ще буде притягнути до якоїсь відповідальності?
Я, я не можу сказати, підтверджувати, це все буде рішенням суду. Так, ми консультуємося з юристами, вже це питання близько року часу. Тобто це, ну, розумієте, для того, щоб зрозуміти, знайти цю послідовність, для початку є документи, ми їх опрацьовуємо, дивимося, що з ними, як, як їх далі, типу, якби можна вирішити. Е, зверталися до Середюка, просили нам е, встановлені е, ці до, ну, твори його інтелектуальної власності, щоб розуміти, чим ми користуємося, так, тому що вони взагалі відсутні в музеї як такі. Натомість, коли Середюк він приніс нам купу різних документів, напрацювань там за дев'яності роки і сказав, оце моя інтелектуальна власність, ну, навіть незброєним оком можна зрозуміти, що це не встановлені документи того зразка, які реєстровані в Укрпатенті. Потім це ж питання було в тому, що ми зверталися в Укрпатент. Так як потрібно розуміти, що раніше була один орган, який реєстрував інтелектуальну власність, цей відомчий орган вже розформований. Безпосередньо зараз працює інший відомчий орган, який здійснює такі права інтелектуальної власності. І якщо взяти, аналізувати цю цепочку, спочатку зверталися в один орган, який нам давав розуміти, що ми вже вони не працюють, не активні, потім зверталися в архів, Архів сказав, нам треба там тридцять днів, це місяць часу ми чекаємо, ми отримали. Далі безпосередньо ми консультуємося по інших кроках. Тобто, але я не можу стверджувати, чи винен в тому чи не винен. Однозначно, ну, типу, я собі це бачу, там є неправомірні дії, але, ну, знову ж таки, питання стоїть в тому, що суд все буде доказувати, коли ми вже будемо готові подавати позов до суду. Але потрібно розуміти, що, знаючи Середюка, що навіть коли ми виграємо суд, а ми впевнені, що ми його виграємо, він буде подавати апеляцію, апеляційний суд, потім Верховний суд, знаючи його історію і його бажання.
Пане Романе, а чи повідомляли ви про цю ситуацію безпосередньо Луцьку міську раду і як там ставляться до цієї, можна сказати, історії з Середюком і загалом, чи підтримує вас фінансово Луцька міська рада після того, як цей музей перейшов з обласної у міську власність?
Та, власне, я повідомив про проблему, яка є в музеї. Ця проблема, вона ще була тоді, коли е, <clears throat> виходить музей, переходить з обласної ради на міську раду, коли Олександр Середюк хотів е, передати, продати свою, свою, свою статутного капіталу музею, і безпосередньо тоді вже про, е, про авторське право. Е, тоді, ну, всі просто знали про це, цей сам факт, але ніхто не розумів, що там така велика якась проблема, велика яма в цьому всьому. І тому е, зараз, коли питання вже дійшло до того, що, е, що ну, якби дійшли до того, що розуміємо, які є документи, я надав міській раді документи, ми ознайомилися, провели відповідну нараду. Так, безпосередньо потрібно залучити додаткові кошти на залучення адвоката, безпосередньо експертиз, судові позови для того, щоб можна було подавати до суду з вимогою про те, щоб скасовувати договірні відносини.
Пане Романе, ну і на сам кінець розкажіть, будь ласка, чи вже плануєте відновлення роботи музею, зокрема екскурсій цьогоріч, чи є щось на найближчий час заплановано?
Якщо звернути увагу на минулий рік, хоч екскурсії як такі були відсутні, ну, було там, тим не менш, небагато шкільних екскурсій, то все, але тим не менш ми провели минулого року дуже класні, благодійні сімейні заходи на території музею Скансену. Це були козак-паті, гончар-паті, вода-паті, дуже багато дітей, дітей військовослужбовців. Також провели низку таборувань, і в результаті цього в нас було досить багато дітей, які і, як кажуть, відпочили, е, і розважилися, і це було і заходи благодійного характеру. На цей рік, так, ми надіємося на те і розраховуємо, що у нас е, будуть екскурсії, до нас будуть приїжджати школи, е, навіть запрошуємо, дуже сильно запрошуємо школи до нас на екскурсії, нас буде що побачити, тим більше ми оновлюємо і реставруємо наші музейні експонати, об'єкти, і я думаю, що дітям буде цікаво, весело, тим більше ми зараз на цих вихідних будемо робити майстер-клас по писанкарству для дітей. Це буде безкоштовний такий якби захід на близько дітей, аби всі дітки могли попробувати малювати писанки і принести собі додому для того, щоб, як кажуть, в такі важкі часи були, ну, щоб безпосередньо, щоб свято було вдома і щоб діти відволікалися.
Ну що ж, дякуємо, пане Романе, за ваші коментарі. Я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Роман Ковальчук, директор музею скансену історії сільського господарства в Волині. Говорили про Рокинівський музей скансен та про те, як він долає наслідки зловживань колишнього директора. На все добре, пане Романе, тримайтесь.
Дякуємо.
Дякую.